І так, е, зараз ми розглянемо, вірніше ми, я розглянемо е, плагін е, U V Packmaster три. Ну, це вже плагін загальновідомий, він дуже класний, але і ціна така сорок чотири долари. Тому кожен вирішує сам, чи він потрібен. Я скачав з торрента безкоштовно, тому що в мене немає таких грошей на сорок чотири долари аж. Я не якась там студія багата. І так, е, м, що він вміє? Да, для початку, як його встановити, тут є нюанси. Е, Давай перейдемо десь мої, мої є мої е, файли. І так, U V Packmaster йде в такому архіві, але це не плагін, а тут е, просто архів. Його треба для початку розпакувати. І вже в цьому розпакованому архіві у нас є два файли. Exe, який ми просто запускаємо, встановлюємо, і U V Packmaster сам архів. Сам архів оцей, е, ми заглянемо, бачимо, що тут скрипти Python. Отже, це плагін. І так, запускаємо Blender. І е, щоб на, знайти наш U V Packmaster, ми повинні перейти в U V Editing, N, U V Packmaster. Так, що він робить? Ну, робить він, якщо в нас тільки куб, е, ми просто нажимаємо Pack і він його, ну, він його щось повернув. Нам треба з- при, е, збільшити задачу для цього. Давай, кроме куба, сюди додамо е, mesh мавпочку, наприклад. G. Е, і ще давай щось, до- давай додамо декілька кубів. Shift D, Shift D. Додамо давай е, щось із ко- з колом, торус. І якщо зайдемо в U V, так. О, виділимо все. У. І, і от, наприклад, е, у нас мавпочка. Зараз я виділю. Мавпочка, так. У нас мавпочка. Вона розвернута, але швів нема, але вона розгорнута. Щоб її впакувати, мені треба, допустимо, так S зменшувати і G розставляти, тому що, е, ну, якщо я декілька фігур пакую, ну, вони всі накладені. Е, в blender немає такого штука упакувати. Якщо я натисну U, і, і тут є е, мінімальне розтягування, Smart U V це саморозділе, а просто упакувати, ось Angle Based, е, воно все рівно робить розгортку, да? М, Автопакування немає такої штуки. От Angle Based, от воно все спортило U V розгортку. Е, тут же просто натискаю pack. Ой, виділити треба все, натискаю pack. І воно все пакує, не, не змінюючи розгортку цієї Сюзани. Уже плюс від блендеровського. Друге, що в нас є. Якщо я, наприклад, е, тут блендерською розгорткою натисну U V, U V і натисну Smart U V Project, да, щоб само розрізало. От я бачу, тут купа частин, воно Сюзанну розрізало, blender і упакував. Я можу тут натиснути на плагіні U V Packmaster теж pack. І от воно перепакувало більше щільно, да, так сказати, щоб е, ми бачимо, що в кола, воно повписувало в кола, щоб максимальна щільність була і масштаб деталей воно збільшило максимально. Тому м, тексель, е, так, нема тут показання текселя. Тексель тут е, дуже, дуже гарний. Е, Більше, в принципі, в цьому плагіні оглядати нічого, тому що оце одна кнопка Pack, і він все ідеально просто, він працює. Тут є для U D I M розгортки, що там блоками пакувати, все це все просто розібратися. Margin — це зазор між отступ, по-перше, один отступ оцього от края, там скільки пікселів, це залежить е, уже від того, якого розміру текстура буде. І це все, ну, логічно на, налаштовується. Більше тут, в принципі, нічого не, не налаштовується, крім margin. Тому, кому хочеться такий, е, <laughs> ну, не мати морок з U V, з U V пакуванням, встановлюйте U V Packmaster, дуже класна штука, всім рекомендую.